Розкладаємо литу ялинку разом. Я покажу, як правильно це робити, і у нас зараз є лита преміальна зелена ялинка висотою два метри і п'ятнадцять сантиметрів. Ви самі можете побачити, що голочки, як в справжньої ялинки, ну максимально реалістичні. Ялинка такої висоти складається з трьох частин. Підставка до всіх ялинок металева, вона дуже стійка і складається із чотирьох ніжок. Ставимо підставку та фіксуємо нижню частину ялинки. Для того, щоб стовбур тримався міцно, беремо гвинтики, які є в комплекті, і закріплюємо її біля підставки. Починаємо розправляти ялинку поступово, крок за кроком загинаючи ось так гілочки донизу. Ялинка повністю лита, обмотка з П В Х є лише біля стовбура. І це потрібно для того, щоб на ялинці не було просвітів і вона була ще пухнастіша. Розправляємо таким чином, щоб гілочки, які ближче до стовбура, піднімалися догори, а гілочки, які ближче до кінчиків, загиналися ось так донизу. Наступний ряд розправляємо у шахматному порядку, тобто щоб верхня гілочка була посередині між двома нижніми. І далі продовжуємо розправляти ялинку точно за таким самим принципом. І після того, як повністю розправили нижню частину, фіксуємо ялинку. Фіксуємо третю частину, верхівку. Гілочки, які біля верхівки, вони одинарні, і нам треба буде їх загинати ось так донизу. І вже коли повністю розправили ялинку, відходимо від неї, дивимось, де ще потрібно підправити, і красуня готова.